Для того, щоб не переплачувати на матеріалах системи опалення, на котлові, трубах, радіаторах, спочатку потрібно дізнатись, скільки кожне приміщення в будинку втрачає теплоти. Бо головна задача системи опалення – це компенсація втрат теплоти приміщеннями. А ось через які конструкції в будинку найінтенсивніше втрачається тепло, я розберу на конкретному прикладі у цьому відео. Всім привіт! Мене звати Сергій, я інженер-теплотехнік. Серед своїх розрахунків я відшукав цей чудовий двоповерховий будинок з такою квадратурою. Задача – порахувати його втрати теплоти. Першим кроком потрібно задатися проєктними температурами у кімнатах та температурою зовнішнього повітря. Почнемо з кімнат. Згідно даного ДБНу, на першому поверсі в кухні-вітальні, тамбурі, сходовій та технічному приміщенні температура в кімнатах повинна бути плюс 20 градусів, а в санвузлі плюс 25. На другому поверсі плюс 20 буде в спальнях, гардеробах, коридорі та плюс 25 у санвузлі. З температурами в кімнатах визначилися. Тепер потрібно задатися зовнішньою температурою на вулиці. Яку ж температуру обрати? Середню опалювального періоду чи середню найбільш холодного місяцю? Як вважаєте? Насправді береться температура найбільш холодної п'ятиденки. Що це означає? Так як даний будинок планують збудувати у місті Київ, температура найбільш холодної п'ятиденки даного міста мінус 22 градуси. Тобто, в результаті кліматологічних досліджень було встановлено, що дана температура, ймовірно, може протриматись протягом 5 днів. І якщо це станеться, щоб люди не змерзли в будинку, потужність котла та опалювальних приладів повинна бути готовою до того, що коли на вулиці буде мінус 22 5 днів поспіль, в кімнатах було плюс 20 та плюс 25 градусів.
Температури в кімнатах є, на вулиці також. Тепер картина стає яснішою. В одному зі своїх відео я розповідав, як відбувається процес теплопередачі та як порахувати втрати теплоти через стіну будинку. Обов'язково раджу його подивитись. А в даному відео, що таке теплопередача, поясню на прикладі чашки чаю. Припустимо, що вранці за сніданком ви зробили собі чай. Нехай його температура буде 80 градусів, а температура повітря на кухні 20. Він гарячий, а у вас не залишилось часу, щоб його випити, бо вам терміново потрібно виходити з дому. А ввечері, коли ви вже прийшли з роботи, він, що логічно, остигнув. Його тепло, доки ви були на роботі, поступово втрачалось через саму поверхню води, нагріваючи це повітря, через стінки кружки, нагріваючи це повітря навколо неї, та через її дно, нагріваючи поверхню столу, а стіл – повітря. І якби ви поміряли його температуру, вона б дорівнювала 20 градусам, тобто цій температурі в кухні. Бо все в нашому світі прямує до рівноваги. І щоб підтримувати температуру чаю на рівні 80 градусів, потрібно, наприклад, постійно доливати кип'ятку. Так само буде і з будинком. Щоб підтримувати температуру в кімнатах, коли на вулиці вона набагато нижча, потрібно, щоб втрати теплоти компенсувалися опалювальними приладами, наприклад, радіаторами. Бо якщо ми нагріємо будинок до плюс 20 та вимкнемо систему опалення, його температура поступово буде падати, допоки не стане мінус 22. Тепер розберемо, через які конструкції наш будинок втрачає тепло. А втрачає він через стіни, вікна, покрівлю, підлогу на ґрунті та через вхідні двері. А якщо брати у ватах, то цифри будуть такими. Як я отримав дані значення? Ця величина – це проєктні втрати тепла будинком за рахунок теплопередачі. Тобто це сума тепловтрат кожної кімнати в будинку. Зараз це поясню на прикладі. На першому поверсі маємо приміщення 1 – кухня-вітальня. Це приміщення буде втрачати тепло через стіни, вікна та підлогу на ґрунті.
А для того, щоб дізнатись, скільки дане приміщення втратить теплоти у ватах, потрібно, крім проєктних температур, знати, з яких матеріалів зроблені дані огородження, а конкретно, яка їх товщина та теплопровідність. На даному аркуші вказано, з яких матеріалів складаються стіни, підлога, перекриття першого і другого поверху та покрівлі. Для прикладу розберемо зовнішню стіну. Даний будинок каркасний, тобто збудований за такою технологією. Першим від вулиці йде фасадний камінь, прикріплений до металевого профілю. Тобто маємо вентильований фасад, який вентилюється зовнішнім повітрям. Для розрахунку він нам не потрібний, бо сюди заходять вуличні мінус 22 градуси. Супердифузійна мембрана для розрахунку нам також не потрібна. А ось ОСБ-плиту товщиною 1 см враховує. До речі, в розрахунках товщини вказуються в метрах, тому на рисунку вони також вказані у метрах. Бруси та дерев'яні рейки я враховувати не буду, тому що це, як бачите, нереально врахувати. А от що між ними вкладена мінеральна вата з загальною товщиною 20 см, це потрібно. Далі на металевий профіль прикріплений гіпсокартон. Тобто між мінватою та гіпсокартоном маємо прошарок невентильованого повітря, десь 4 см. Товщина гіпсокартону 1,25 см. Теплопровідності матеріалів ви бачите на екрані. Тепер порахуємо опір теплопередачі стіни. Що це таке? Опір теплопередачі – це здатність матеріалу перешкоджати поширенню теплового руху молекул. Тепер ще зрозуміліше на прикладі тої ж самої стіни. Вона в нас добре утеплена. Сумарна товщина мінвати 20 см. Загальний опір теплопередачі всієї стіни 5,9. А якби між брусами та рейками не вкладали б мінвату, а просто залишили невентильований повітряний прошарок, то опір теплопередачі стіни зменшився б до 0,69. Тоді б дана стіна втрачала б у 8,5 разів більше тепла. Тому чим більший опір теплопередачі огородження, тим менше він втрачатиме тепла. Логічно? А вже ж. Загальна площа стін у кімнаті 36,2 метри квадратних.
Тепер стосовно вікон. Їх тут раз, два, три, чотири. Типорозміри вікон вказані на даному аркуші. У розрахунку прийнято, що це двокамерний склопакет з опором теплопередачі 0,52. Загальна площа вікон у кімнаті 11,6 метри квадратних. Ну і залишилась підлога на ґрунті. Її опір теплопередачі 2,72, а площа 42,9. Чому площа підлоги 42,9, а не 38,2? Це тому, що розрахунок тепловтрат, як бачите, я проводжу через програму, в якій всі розміри потрібно вказувати в осях. Думаю, ви здогадались, що температура ґрунту буде не мінус 22, а значно вища, бо він протягом року має приблизно однакову температуру. Для Києва це плюс 8 градусів. Тепер, глядачі, питання до вас. Опір теплопередачі стіни такий. Площа стін у приміщенні така. Температура повітря на вулиці мінус 22. Опір теплопередачі підлоги, грубо кажучи, удвічі менший. Площа трішки більша. Але температура ґрунту плюс 8. Яке огородження в кухні-вітальні втратить більше теплоти за одиницю часу? Звичайно, що стіни, бо між стіною та вуличним повітрям різниця температур набагато більша, хоч і у стін більший опір теплопередачі. Стосовно теплових мостів, то я виконав розрахунок за спрощеною методикою, тобто прийнявши тільки дані випадки. Ну і перейдемо до результатів. Через стіни дане приміщення втрачає 688 Вт тепла, підлогу 251 та, увага, вікна 1132 Вт. Чому так вийшло? Адже загалом по будинку втрати від вікон менші, а в нас у приміщенні вікна втрачають практично вдвічі більше, ніж стіни. Це все тому, що наше приміщення зібрало всі вікна першого поверху. Єдине вікно, яке не належить кухні-вітальні, знаходиться в сходовій і є спільним для двох поверхів. Все те саме робимо для приміщень другого поверху. Але на заміну втратам тепла через підлогу приходять втрати тепла через перекриття та покрівлю.
Глядачі, пропоную вам трішки перепочити перед наступним розділом та поставити лайк цьому відео. Це допоможе його просунути. Адже важливість даної теми багато років не висвітлювалася належним чином для українців. Також вже у розробці відео на не менш цікаві теми. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Дякую. Ну що, ви могли подумати, що це і весь розрахунок. Але ні, ми не врахували вентиляційні втрати теплоти. Для даного будинку вони складають 2375 Вт. Тобто на третьому місці тепер не покрівля, а вентиляція. Ну давайте розберемо, як її рахувати. Зазвичай у приватних будинках не проєктується система припливної вентиляції, бо в ній як такої нормованої потреби немає, а проєктується тільки витяжна. Але для комфортного життя людині періодично потрібне свіже повітря. І якщо припливної вентиляції немає, то житель за власними відчуттями буде періодично провітрювати будинок. А яке повітря буде заходити? Правильно, холодне вуличне. Тому щоб температура в будинку під час даної процедури не опускалась до критичних значень, система опалення повинна догрівати ці мінус 22 до плюс 20. Тут основним параметром розрахунку є кратність повітрообміну. Що це таке? Зараз зрозумієте. Величина кратності для розрахунку тепловтрат наведена в даному ДБН. Але я вважаю ці значення завищеними, тому я використаю європейські. Якщо повернемось до кухні-вітальні, то кратність повітрообміну в ній 0,5 раз за годину. Пояснюю. Об'єм кухні 103,14 метри кубічних. Якби кратність була одиниця, то це б означало, що за одну годину цей об'єм повітря повинен повністю замінитись таким же об'ємом свіжого. Було 103 метри кубічних брудного повітря, отже повинно зайти стільки ж свіжого. У нас кратність 0,5, тобто повинна зайти половина від цього об'єму. Це 51,6 метри кубічних за годину.
І згідно мого розрахунку, при даній витраті повітря вентиляційні втрати тепла складають 736 Вт. Тільки тепер можна визначати потужність опалювального приладу для приміщення. Для цього сумуємо втрати через теплопередачу плюс вентиляційні втрати тепла і отримуємо 2807 Вт або 2,8 кВт. Отже, потужність опалювального приладу в кухні повинна бути 2,8 кВт. Ну і стосовно опалювальних приладів, то так як ми не маємо змоги поставити радіатор тут, бо це вікно, яке виконує функцію дверей, і тут та тут, бо кухонна гарнітура буде перешкоджати поширенню тепла, я б поставив один радіатор під цим вікном та проклав би теплу підлогу з краєвою зоною біля цих дверей вікон. Такі дії виконуються для кожної кімнати в будинку та сумуються їх тепловтрати. Для даного це 10,6 кВт. Наголошу, що ця величина показує, що котел для опалення повинен бути потужністю не менше 10,6 кВт. Вона свідчить саме про потужність котла, так само як і ця про потужність опалювального приладу у кімнаті. Це не витрата енергії, як багато хто вважає, бо витрата енергії вимірюється у кіловат-годинах, а потужність у кіловатах. Потужність – це миттєва енергія за секунду, а кіловат-години – це витрата за певний проміжок часу, тобто за півгодини, годину, місяць, рік і тому подібне. На цьому все. Також нагадаю, що розрахунки я виконую на замовлення. Мої контакти Viber та Telegram знаходяться у закріпленому коментарі. А я бажаю нам перемоги та гарного настрою.
Does it feel? How should I feel?